Операція на Курщині може стати початком кінця для Путіна. Таку думку у колонці для Телеграф висловив полковник британської армії у відставці Геміш де Бретон Гордон. Ви розділяєте цю думку?
З чого ми почали? З того, що є три фронти, і три вони всі між собою взаємопов'язані. І зараз, коли говорять про Покровський напрямок, багато оглядачів говорять: о, росіяни зараз на Покровську прорвуться і рушать на Дніпропетровщину в бік Павлограда, то що прорвуть фронт. Я з цим не погоджуюсь. Я можу помилятися, але задуми противника я бачу дещо інше, власне. Це знову ж по тому, що відбувається на Куп'янсько-Лиманській ділянці, ну це напрям основний удару буде в тил нашому угрупованню, на Константинівку із Лимана.
Ну, власне, для цього.
А Курська операція, вона це те місце, повторюсь, де ми маємо ініціативу. Там нема у нас, дивіться, на основних фронтах у нас двоєдина задача. Наші Збройні сили мають виконувати і одну, і другу. З одного боку, наша задача стримати противника, не допустити його просування на нашу землю максимально. З іншого боку, наша задача максимально нанести урон противнику, зменшити його наступальний потенціал. І ці дві задачі вирішуються по-різному. І вони час від ну, майже постійно вступають між собою в конфлікт. Або-або. А от на Курщині такої у нас дилеми немає. Насправді на Курщині, коли там хтось, українці кажуть, от на Курщині ми відступаємо, да й хрін з ним. На Курщині нам Івановки, Петровки, Сідоровки, эти байдужі. Там ми діємо від оперативної, в залежності від оперативної обстановки. Якщо нам краще поступитися населеним пунктом, то треба поступитися ним. Якщо ситуація складається так, що можна нанести нищівний удар десь, туди наноситься нищівний удар. На Курщині обидві сторони ведуть активну оборону, не позиційну війну. Там активна оборона, вінігрет і торт Наполеон. От, тому саме це місце, я погоджуюсь, отчасти, може, воно найбільш непередбачувано. Воно найбільш непередбачувано в першу чергу для ворога. І з одного боку, зараз Чому на Покровську в тому числі менше зараз сил ворога, ніж на Авдіївці? Тому що частина сил сконцентрована зараз саме на Курському напрямку. За словами президента, якщо не помиляюся, виходить, що ворог втрати має за от період Курської операції рівно стільки, скільки військ він мав на початок операції на цій ділянці. Зараз втричі більше, ще втричі більше, всього в 4. Да? От, тому, по-перше, це має вплив на весь фронт, а по-друге, це може бути дійсно таким чорним лебедем, не те слово, певно, але от таким переломним фактором, який може в комплексі з усіми подіями на всій лінії фронту, він може стати такою відмичкою до цієї, ну, щонайменше, кампанії 2025 року.